Вітаю, 783-й день війни. Знову неспокійна ніч через оголошення повітряної тривоги та відлуння звуків знищення шахедів. Завдяки справній роботі сил ППО повітряну ціль на Хмельниччині знищили без наслідків від падіння уламків ворожого металобрухту. Більш детальніше про події в області розкажуть наші журналісти в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі.
Черговий евакуаційний потяг із Херсонщини прибув на перон Хмельницького вокзалу. 25 літніх людей та жінок із дітьми, аби вберегтися від росіян, які постійно обстрілюють міста та села, зібрали у сумки все необхідне та покинули рідні оселі. Тут їх зустріли рятувальники, психологи ДСНС та волонтери Червоного Хреста України. Переселенцям допомогли перенести речі, надали психологічну підтримку та пригостили теплими напоями.
Доступність та безпека документів у Державному архіві Хмельницької області у співпраці з благодійною організацією «Меморіал Голокосту Бабин Яр» почали роботу над цифровізацією паперів часів Другої світової війни. Зокрема, періоду Бабиного Яру і Голокосту планують перевести у електронний формат більше за 1500 свідоцтв про народження, шлюб, розлучення та смерть людей.
Ми нарешті розпочали таку довгоочікувану співпрацю з Бабиним Яром. Це залучення двох операторів, які будуть цифрувати документи Національного архівного фонду, які стосуються історії єврейського народу на території Хмельницької області. І, крім цього, ще й цифрування документів РАЦів. Дуже цікаво, тому що РАЦи – це найпопулярніші документи для використання звичайними громадянами та юридичними особами.
Беру, рамка підставляю, щоб все було видно. Тут є у нас мишка, лапка, як ми нею кажемо. Беремо пальчик, щоб все було добре, всі видно дати, щоб не попадали ні нігті, ні пальці, нічого. Саме має бути число. Все підрізаємо, щоб було гарно видно, тільки листочок і інформацію на ньому. Нажимаємо і проходить скан.
Так виглядає сам процес цифровізації документів. За день пані Валерія може відсканувати близько 700 сторінок. Каже, цифра хитка, бо на неї впливає якість паперів.
Дуже багато залежить від якості книги, як написано, яка якість, адже дуже багато є написано сторінок таким олівцем, він такий зелений, і дуже буває погано його видно на скані. І потрібно інший включати там колір, щоб воно провиднялось трошки.
Але також є дуже багато, що втрачено, дуже погана якість, ручка майже змита. А також, як, наприклад, є що зшито, але це не проблема, це розшиваємо і документ далі цифруємо.
Онлайн-архів, зібраний з документів життєпису, зможе допомогти людям з різних країн підтвердити своє походження, знайти своїх предків, дізнатися більше про своє коріння.
На сьогоднішній день для підтвердження родинних зв'язків чи підтвердження національностей з документів, з актових записів цивільного стану населення, це актові записи про народження, смерть, розлучення та шлюб, можна дослідити не тільки родинні зв'язки, а й підтвердити національність.
Ознайомитися із справами після оцифрування документів буде легше, кажуть у Держархіві, адже люди зможуть отримати вільний доступ до електронного ресурсу навіть віддалено.
Така практика вже є в Державному архіві Хмельницької області. У нас на сайті, на офіційному веб-сайті веб-ресурсі Державного архіву розміщені цифрові копії і довідкового апарату, зокрема описів фондів, а також низка фондів, справи яких оцифровані, також є в доступі на сайті Державного архіву Хмельницької області.
Надалі у планах архіву оцифрувати ще більш цікаві документи часів радянщини й окупаційного періоду нацистської влади.
В нас в Державному архіві зберігається також масив фондів окупаційного періоду 41-го, 43-го в основному років. Це фонди органів влади, утворених окупаційною нацистською Німеччиною. В основному це геббельські комісаріати, а також відповідні управи різного рівня, сільські, районні і так далі.
Ці документи засвідчують вже про діяльність тогочасної влади. Також є папери, які описують злочини нацистського окупаційного режиму. Зокрема, щодо єврейської спільноти на Хмельниччині, коли гітлерівці розстріляли майже 20 тисяч невинних людей.
За даними і дослідників, і істориків, саме в Кам'янці-Подільському гітлерівці випробували методику масового розстрілу євреїв в Україні. Це в Кам'янці-Подільському це було перший масовий розстріл євреїв, і далі вже цю методику вони використовували у Бабиному Яру у місті Києві.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Безпековий урок. Патрульні Шепетівського районного управління поліції розповіли учням гімназії номер 2 про основні дорожні знаки, а також про те, як правильно переходити дорогу. Наголосили й на тому, що потрібно носити світловідбивні елементи на одязі, аби водії швидко реагували на пішоходів за будь-яких умов. Наприкінці зустрічі поліцейські поділилися з допитливими слухачами особливостями своєї роботи та продемонстрували спецспорядження – бронежилети, шоломи та інші важливі речі. А ще дозволили посидіти у службовій автівці, скористатися спецсигналом і навіть дати декілька команд у рацію. Діти із задоволенням спілкувалися з поліцейськими та пообіцяли бути уважними та обережними на дорозі.
Добровільна пожежна команда у селищі Стара Синява розпочала свою роботу. Це новий підхід до рятувальної справи. Охочі жителі громади складатимуть основу команди, яка спільно з рятувальниками забезпечуватиме пожежну безпеку. Також до них приєдналися дві жінки та п'ятеро чоловіків, які пройшли навчання у Польщі. Добровольці отримали від наставників досвід, який застосовуватимуть на практиці та допомагатимуть надзвичайникам області. На виклики виїжджатимуть новою технікою, отриманою у користування від польських партнерів та у повному екіпіруванні.
Теплі слова зігрівають зсередини. У Хмельницькому стартувала щорічна благодійна акція «Великоднє дерево надії».
Ви рятівники нашого майбутнього. Повертайтеся живими.
Дякую, що захищаєте нас.
Такі листівки із побажаннями, листи, малюнки або маленькі подарунки закликають залишати усіх охочих. Так хочуть підняти бойовий дух пораненим бійцям. Хмельничанка пані Лілія взяла участь в акції. Каже, це важливо.
І ми маємо показати те, що ми солідарні з тими людьми, які нас захищають, щоб вони знали, що ми дійсно їх чекаємо, ми чекаємо їх живими, здоровими, і щоб вони завжди знали, що ми в них віримо, що ми в них завжди будемо бачити нашу опору і надію на світле майбутнє.
Лише за день понад 20 людей вже написали свої побажання військовим. Організатори акції кажуть, щасливі, що відвідувачі не проходять повз, адже нашим захисникам важливо відчувати себе цінними повсякчас, особливо у Великдень.
Діти вже з великим захопленням самі підходять, цікавляться. Ми долучаємо і батьків. От сьогодні, наприклад, самі найменші долучались до цієї акції. Ну і вона ще не закінчена, так що ми очікуємо ще старших діток, які також долучаться до цієї акції.
Захисників та захисниць потішать листівками напередодні світлого свята. Акція триватиме до 30 квітня. Після усі побажання відвезуть до медзакладів міста, у яких і перебувають бійці.
Локація з великоднім деревом, вона встановлена в басейні нашого спортивно-культурного центру «Плоскирів» по вулиці Зарічанська, 11Ж. Та в робочі години з 8 до 9 вечора можна завітати так і долучитися до акції.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Незаконна ловля на Дністрі на Кам'янеччині під час патрулювання на водоймі поліцейські спільно з рибоохоронцями виявили двох браконьєрів, місцевих жителів 24 та 37 років. У них вилучили 5 сіток загальною довжиною 774 метри, гумового човна, а також близько 600 рибин, серед яких і червонокнижні, а також 55 раків. Загальні збитки навколишньому середовищу сягнули суми понад 1 мільйон гривень. За даним фактом, поліцейські Кам'янець-Подільського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події.
Шахрайств побільшало. Кіберполіція повідомляє про нову схему. Ваш фінансовий рахунок додано. Зловмисники за допомогою месенджеру WhatsApp розповсюджують повідомлення про додавання фінансового рахунку та надходження на нього кругленької суми коштів. Там додають посилання на вебсайти, які у свою чергу підконтрольні аферистам. Після того, як жертва переходить на сайт, система просить авторизуватися та ввести платіжні дані. Шахраї ж можуть використати цю інформацію у своїх цілях.
На Хмельниччині побільшало телефонних та інтернет-шахрайств. Чи попадали на гачок люди та як вони діють у таких випадках, розпитали наші журналісти.
На жаль, да, цей досвід не оминув. Найчастіше це якісь телефонні дзвінки, які щось типу пропонують, а потім невідомо як зникають кошти. На щастя, так далеко не заходило, але те, що в основному це телефонні дзвінки, тому що в інтернеті це відразу відкидає як спам чи щось інше. А от телефонні дзвінки, на жаль, бувають.
Це така довга історія. Мене заблокували сім-карту і на мене оформили на 50 тисяч кредитів в різних банках. І зараз уже 2 роки мене ці банки, ну ці онлайн достають, що верніть нам гроші. І тобто вони не соображають, що я їх не брала.
Такого не було. Дзвонили до мене шахраї, я просто зразу ложила трубку і все. Просто не спілкуватися. Я зразу чую, що це шахраї до мене телефонують, не беру трубку або кажу до побачення і все.
Ну, немає такого досвіду. Якщо у вас така трапилась ситуація, то треба обов'язково звертатися до правоохоронних органів.
Раз недавно было, ну, мужу на звонок, что типа, как вам сказать, помощь хотели оказать нам. Ну, вот, видно, не знали или как, что мы, в общем, ну, помощь оказать, что это, ну, мой муж уже, как говорится, предупреждены и сказал до свидания и положил трубку.
Хотіли накинути на гроші банківську карточку, дайте код, а дайте те, а дайте се, а підійшла до банкомату, а тоді тільки смикнула, що щось не то. Треба або щоб блокували їх. Ну, ми не будемо з цим боротися, я так розумію. Це не в наших можливостях з цим боротися. Ну, ти вірніше, це хотіли в мене замовлення зробити. Але добре, що я вчасно це зрозуміла.
Ні, не було. В соцмережах приклади показувати, хто як, на яких був попадався, прикладах, то що пописували, що підказували. Ну і було, щоб роз'яснення більш таке масове розказувати і показувати.
На OLX була така справа була. Це стандартна схема, ви перекиньте гроші, а ми потім там щось вам повернемо. Ну, тобто, якщо не думати, а тупо виконувати дії, то дуже легко попастись.
17 квітня на Хмельниччині буде хмарно. Синоптики очікують короткочасний дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 3 до плюс 8 градусів. Вдень 6-11 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 4 до плюс 6 градусів. Вдень 7-9 тепла.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.